Мета нашої акції – це відставка президента Януковича. Мета нашої акції – це зміни в країні. І мета нашої акції – це захистити також права чернівчан і городян. Права на те, щоб мати свого мера. Так само, як немає мера в місті Києві, треба, щоб в місті був порядок. І ми впевнені, що якщо в місті Chernivtsi буде висунутий єдиний опозиційний кандидат в мери, як і по місту Києву, то перемога буде за опозицією.
Ми оголосили національну мобілізацію. Ми закликаємо людей до боротьби проти цієї бандитської влади. Усвідомлюємо, що не тільки наша активність в парламенті може принести позитивний результат. Нам потрібна підтримка громади. Коли ми чуємо, що люди підтримують ці наші кроки єдиної сьогодні опозиції в парламенті, ми розуміємо, що ми на вірному шляху і будемо далі боротися за права українців.
Відтепер всі люди в Україні, які готові боротися з діючим режимом, які хочуть боротися з режимом, розуміють, що вони не самі, що вони не тільки на кухні можуть висловити свою незгоду, але один за одного вийти на вулиці і разом з опозицією змінити ту ситуацію, яка сьогодні є в Україні.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і б'ється щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, бо Обличчя вдивляєсь, його впізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, від неї вдивляєсь, пече в грудях рана. Біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за
100 мільйонів гривень на виплати, а всій Чернівецькій області 37 мільйонів. І це також
Спільними зусиллями.
лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Тільки разом ми зможемо подолати цю Шановна громада, я хочу перш за все, ми розповідали нотки різні. Слава Україні! Адміністрації президента не дай Господь попаде під пирога жирного. І вони якби в знак протесту проти того, що так, до речі, після того, як ми, представники опозиції, є, були і 100% разом з Арсенієм Яценюком.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Кого ви знаєте, кого ви любите.